Кожного місяця у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську проходить тематична виставка, яка висвітлює видатних особистостей, народжених у певний місяць. Цього разу ми присвятили випуск TV книгарні Леоніду Первомайському, Тарасу Прохасько та Наталці Сняданко. Всі вони народилися у травні. Саме у цьому місяці виповнюється 115 років з дня народження українського поета, прозаїка та перекладача Леоніда Первомайського. Детальніше про його життєвий шлях розповість провідний бібліотекар у Покровській бібліотеці Любов Горбань.
Особа Леоніда Первомайського займає особливе місце в українській літературі та культурі. Треба зауважити те, що справжнє його ім'я та прізвище було Ілля Шльомович Гуревич, а це свідчить про те, що за національністю він був єврей. І нам відомо, що єврейська нація, євреї були гнаними у країні, і їх відселяли за лінію нормального життя, недобре ставилися. І от в такій атмосфері і прожив Леонід Первомайський.
Батько Леоніда Первомайського був вправним палітурником.
І от у цю палітурну майстерню ходило іще два відомих в українській літературі письменника. Це Олександр Копиленко та Іван Сенченко. Леонід Первомайський був із них наймолодший. На момент революції йому виповнилося 11 років. Цей період, от період отроцтва і юності, не дуже нам відомий, він ніде не описаний, ми його не знаємо. Але вже ми знаємо, що він ходив у хентер, що він закінчив початкову єврейську школу, вищої освіти він не мав. Але це дало йому можливість стати відомим таким гарним і поетом, і прозаїком, і перекладачем. Треба зазначити, що у Леоніда Первомайського дуже гарні і вдалі переклади Гейне. Франсуа Війона він переклав один. Це єдиний у нас є переклад, який зробив Леонід Первомайський. І знову ж таки ми повертаємося до 1927 року. Він переїжджає у Лубни, там він працює у редакції газети, живе, працює і Знову таке, ну, веде такий, будемо казати, закритий, не дуже публічний, ми не дуже там знаємо, як йому було.
Згодом чоловік переїхав до Харкова, саме там він видав дві свої перші збірки.
Вступає до літературне об'єднання «Молодняк», але він себе веде одноосібно. І тут у Харкові на нього звертає увагу Майк Йогансен, і, прочитавши його твори, він схвально відгукується про Леоніда Первомайського і говорить, що у українській літературі з'явився новий поет, який майстерно і вдало описує ті події. Згодом він друкується у літературному ярмарку, який очолював Микола Фельовий, теж схвально відгукувався про діяльність Леоніда Первомайського. І здавалося б, що все в його житті добре, і його хвалять, він гарно пише, але все ж таки на 1949 році він зазнає гонінь і критики. Незважаючи на те, що він був фронтовиком, що він пройшов сталінградське оточення, його починають, так, будемо говорити, літературно принижувати.
Розквіт творчості Леоніда розпочався наприкінці 60-х, на початку 70-х років.
В цей час він пише вірші, оповідання, пише романи. Герої його творів євреї, але суто і чисто на єврейську тематику Леонід Первомайський не пише.
Тарас Прохасько – це талановитий український письменник, твори якого також заслуговують на повагу та визнання.
Журналіст, письменник. Він є братом перекладача Юрія Прохаська. Він є племінником української письменниці відомої Ірини Вільде. Він є лауреатом багатьох літературних премій. Його книги вибороли високі нагороди і у Смолоскипі, і у видавництвах «Краща книга BBC». В українській літературі ми його знаємо як учасника революції на граніті 1990 року. Тарас Прохасько ходив в школу у місті Делятин, що на Гуцульщині. Дуже любив біологію, дуже любив ботаніку, приймав участь у олімпіадах з української мови.
У юному віці Тарас дуже хотів навчатися на філолога, проте з певних причин він був вимушений обрати зовсім інший напрям.
І коли настав час йому вступати до вузу, то Незважаючи на те, що він був такою творчою особистістю, але він не зміг змиритися, що якщо він вступить до вузу на філологічний факультет і йому доведеться вивчати радянських письменників і радянську літературу, то він вибрав собі такий нейтральний факультет, і він став учитися на біологічному. Після закінчення університету, будемо так казати, став універсалом. Він працював і в Карпатському лісничестві, він працював, учителював у рідному місті у школі, він був сторожем, він був барменом, він був редактором на радіо FM «Вежа». Така різнобічна особистість.
Будучи досить творчою та активною людиною, чоловік продовжував розвивати свою письменницьку діяльність.
В 1996 році у рідному місті Делятин він організував і був одним із засновників літературного мистецького фестивалю відеоарту. І на цьому фестивалі Тарас Прохасько виборов гран-прі за двоххвилинний фільм «Втеча з Єгипту», в якому знявся він сам і його сини. 2013 року премія «Книга року BBC» було відзначено книгу Тараса Прохаська «Хто зробить сніг», яку він видав спільно із своєю дружиною Мар'яною Прохасько. І вона ж у цій книгі була художником.
А ось у 2019 році у конкурсі «Книга року» перше місце отримало видання під назвою «Так, але», яке також написав Тарас Прохасько. Наступною та останньою творчою особистістю на сьогодні буде сучасна українська письменниця Наталка Сняданко. Її твори трохи незвичні, проте дуже цікаві за змістом.
Наталка Сняданко – українська письменниця, перекладачка. Перекладає вона із польської, з німецької. Твори її самобутні, такі незвичайні. Її перу належать такі твори, як «Колекція пристрастей» або «Пригоди молодої українки», «Чебрець молодці», «Комашина тарзанка» та інші. І всі ці твори включені у збірку «Амакорд», яка є в наявності у фондах Центральної бібліотеки імені Шевченка.
Наталка Сняданко не має основної теми, на яку були б створені більшість її творів. Всі вони особливо неповторні.
Письменниця сучасна, і їй байдуже, Про що вона пише? Чи це зів'яле забуте кохання, чи це про гопників з 90-х у ніч на Івана Купала, чи це про джазову співачку, в якої облуплені нігті. Це все дуже вдало поєднується у їх творах. І тим паче вони є такими сучасними, неповторними, які користуються популярністю серед наших читачів.
Всі ці письменники працювали та створювали на користь власної держави, наповнювали перелік української літератури новими та цікавими творами, що описували їх переживання, думки або ж події тих часів. Кожен бажаючий може ознайомитися детальніше з творами письменників у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську до кінця травня. Бібліотека працює по буднях з 9 до 17 без перерви.